Я неодноразово до вас зверталася через те, що ми користуємося і всі бібліотеки вашою газетою. Люди повертаються через деякий час до вашої газети. І я просила створити архів бібліотеки, щоб не впав ваш тираж через місяць подавати архів і в, в електронному варіанті, щоб відкрити сайт і можна газету було почитати. Через те, що люди так дзвонять, прочитайте, що пише в тому номері, дайте, будь ласка, скажіть, що в тому номері, щоб люди відкрили і інформацію бачили. Якщо ви сьогодні на сьогодні вкинете, я розумію, що впаде тираж. Вам теж треба працювати і заробляти кошти. Але все-таки, я, напевне, це вже третій раз говорю, що все-таки повинен створений, так як інші газети є обласні, всі мають свій електронний архів.
Які ще пропозиції? Все? Надходила пропозиція, оскільки це не внесення не змін до бюджету, і це не означає, а тільки програма, свого роду благі наміри, заходи до програми. Ну, раз вносилась така пропозиція.
Ну, все-таки не дали відповіді, чого збільшилася зарплата.
Два рази.
Людей так само.
Як збільшилася зарплата, Інна Іванівна?
Поясніть.
Зарплата не збільшилась.
А чому?
В зв'язку з тим, що п'ять років назад була зроблена програма, і ну, тоді розрахунки були інші. Минулий рік у нас була проблема. Сказали, що ми використали більше заробітної плати, а у вас по програмі була інша цифра.
двісті п'ятдесят тисяч була фонд зарплати.
І, інша цифра, так.
А зараз триста сімдесят сім.
Ми пояснили, що оскільки нам межу дають дотацію, і ми мусимо від того відходити, ми можемо поставити, ну, знаєте, цифри є цифри, а треба ще заробити ті кошти. По можливості ми економимо.
Якщо правильність визначити, то для цього є два співзасновники. Отут сидить голова ради і буде сидіти ще голова райдержадміністрації.
Так.
Вони можуть відповідно створити, зобов'язати фінансове управління, здійснити перевірку правильності нарахувань. Ви вірите, що вони мають це право зробити? Мають. Прийти і детально перевірити правильність нарахування заробітної плати, фонд заробітної плати, штатний розпис і так далі. Все це вполне поправимо.
Є. ХРУ для того є.
Ні, для цього є відділи, можуть доручити.
Фінансове управління, фінансове управління друге, друге півріччя перевіряло нас, КРУ перевіряло нас, там нічого.
Ні, то щоб не ставили таку суму.
Прекрасно.
Е, У нас тут нема що ски- е, скривати і абсолютно.
Я не ставлю цього, я цього не ставлю під сумнів, я кажу, який механізм. Я не збираюся, чи мої члени, робити комісії, їздити, йти до вас робити перевірку. Для цього є відповідні органи, які мають робити.
А ми запрошуємо вас до себе, тому що кому кому, а бюджетної дуже дякую.
Сідайте, будь ласка, прошу проголосувати за запропонований проект рішення. Так, тільки в мене є ще одне побажання, Людмила Володимирівна.
Три за.
Три за, ну ще раз. Гоп, раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
П'ять за.
За. А, Ілівна не побачила.
За.
За, ну то запишіть.
Не отримав.
Бо не стати дорого.
Я можу сто відсотків гарантувати, що цього фінансування, мабуть, в цьому році редакція, мабуть, не матиме. Налягайте на те, щоб вдало використати передвиборчу кампанію по президента і збільшити друко-, друк матеріалів передвиборчої агітації.
Мене ані не завжди абсолютно. Тому що я сто відсотків права.
І ще одне, Людмила Володимирівна, вам і візьміть доблесного заступника по фінансовій роботі, поїдьте в Камінь-Каширськ. Газета, я просто дивуюся, десять, по-моєму, тисяч передплатників, ну нема що читати. От спеціально чотири чи п'ять номерів, ні, от чесне слово, от узяв, п'ять чи шість номерів узяв з цієї газети, ні, я докажу, до, подивився, два, ну, два, два чи три листки реклами якоїсь, незрозуміло з усієї сили, там що тільки не є, що тільки там накручено, тираж десять тисяч екземплярів, люди добрі.
А? О Боже, я знаю, що я права.
Як, яким чином це?
Андрій Іванович. Я права.
Хай вони поділяться з вами досвідом. І редактор з усієї сили запевняє, що нам дотації практично не треба.
Але дають.
Нам дотації, каже, практично не треба. Ну поїдьте вивчіть. Ну що ж тут відповідати? Поїдьте вивчіть.
Ну, Григорій Іванович, ну чого ви все закидаєте, закидаєте? Каже Андрій Іванович, з особливої любові до редакції. Ну, Григорій Іванович, якби ми мали що скривати, я би така смілива тут не була. Богу дякувати за дванадцять років на пос...
Що скривати, я не зрозумів.
Ну, і ви кажете, які, які, які третє перевірки, це все інше.
Щось ви таке вже русло це все переводите. Давайте.
Фінансово перевіряло, КРУ перевіряло, все є, чисто як білий день.
Я не знав про перевірку. Є претензії, я...
Але я хочу сказати по Камінь-Каширську, ви дуже дякую вам, що ви похвалили нашу газету в порівнянні з Камінь-Каширською. Я вже не говорю, як Андрій Сидорович говорив про інші газети, хоча є кращі газети, і ми до того прагнемо. Але що я хочу сказати, якщо Камінь-Каширськ далеко від Луцька, то вся реклама, в принципі, в людей там залишається через те в них багато реклами. А наші люди, ну це ж спальний район Ківерцівський, багато ж ви подивіться, скільки людей їде до Луцька. Реклама там більша.
Зрозуміло, у нас нема часу, ми вже сидимо тут дві години п'ятнадцять.
І наступне питання. По передплаті, по передплаті, ну, ви самі собі дали відповідь, де береться передплата.
Давайте далі.
Да.
Сказали, зробили.
Через одне. Давайте через одне.
Я,
Сказали, зробили, тому що це орган влади.
я сказав про перевірку тільки з однією мотивів, що мої депутати висловили сумнів в тому, чи, чи збільшилась у два рази зарплата чи ні.
Я їх запрошую всіх до себе.
Я сказав, які шляхи цього вирішення, що це робиться за вказівкою, відпові-, за дорученням відповідних засновників, ось один, і буде сидіти другий. І вони, якщо є сумніви, дадуть доручення і отак зроблять перевірку. Тільки з тією метою, а не я.
Два місяці.